Це той спокій, це можливість жити, можливість творити, можливість волонтерити, не знаю, розвиватися, вчитися. Це оце все.
Так тернополянка Ольга Данченко розповідає про свого коханого військовослужбовця та командира 67-ї бригади Сергія, з яким познайомилась на фронті. Сама жінка з 2014 року активно займається волонтерством. Тоді здебільшого допомагала дітям-сиротам. А вже після 24 лютого 2022 року Ольга організувала плетіння маскувальних сіток для військових, пошук необхідної амуніції та одягу.
Військові мої мене запросили на фронт, сказали, що справжній волонтер повинен хоч раз побувати на фронті. І там мене затягнуло, там я закохалась, там я знайшла справжніх друзів, їхала на 4 дні, залишилась на 4 місяці. І, відповідно, сьогодні це моє життя і це 24/7, те, чим я займаюся.
Вже третій місяць Ольга разом із батьком хлопця та майстром виробляють прикраси з бойових гільз, які передають військовослужбовці з прифронтових територій. Готові вироби продають за донати, які спрямовують на потреби бійців 67-ї бригади.
Я формую, моя ідея, мої макети, це все моє. Є мужчина, який ріже, таку роботу, скажімо так, на станках більше виконує. Сергієвий батько це все склеює і моделює, тобто доводить до кінця. І, відповідно, коло замикається знов на мені, тому що я продаю.
А ось ідея створювати такі прикраси з'явилась у волонтерки, коли побачила фото каблучки з гільзи в інтернеті. Тоді Ольга зробила такі вироби для знайомих, які теж займаються благодійністю, щоб подякувати за їхню невтомну працю.
Перша партія була 10 виробів з латуні. Я просто закинула в Фейсбук. Видно, аудиторія в мене вже відповідна, ті всі, хто живе війною, хто хоче бути приналежний, хто хоче відчувати, що ця перемога буде його. І люди почали ставити ставки.
Декілька місяців тому коханий Ольги отримав поранення. У госпіталі в пари виникла ідея створити бренд роти, де служив її хлопець. Тепер «Сталева сотня» випускає каблучки, сережки, привіски, підвіски з латуні, одяг та листівки. За цей час завдяки реалізації виробів вдалося зібрати близько 100 тисяч гривень на потреби військових.
Сам зад там, чи низ, так, гільзи красивий. От, і, наприклад, виглядає це вже ось та сама гільза, тільки в нашому виробі.
Ольга зізнається, часом буває важко, але опускати руки не дозволяє кохання.
Я побачила відео, де розповідали про те, що в Японії «ти моя тиша» означає «я тебе кохаю». І на війні це, напевно, тиша – це найактуальніше, так, що може бути, тому що ми прощаємося завжди тихої ночі, в тебе все тихо, і ми завжди, це в цьому слові значно більший зміст, ніж просто тишина.
У планах волонтерки створити нову колекцію футболок для дівчат. Каже, кожен, хто підтримує військових, має знати, що доєднався до майбутньої перемоги.